Нещодавно у Києві пройшла 15-та міжнародна виставка «Нафта і газ». Для України це вагома подія, оскільки і нафту, і газ ми в основному експортуємо. Генеральним партнером заходу виступила група компаній «Nadra», яка у цьому році святкує своє 20-річчя. Діяльність групи здійснюють 10 підприємств, що об'єднують понад 1500 співробітників.
20 років свого існування група компанії «Nadra» з невеликого підприємства, яке займалося впровадженням нових технологій на ринок видобутку нафти і газу в Україні, перетворилася в інтегровану сервісну компанію, яка надає широкий спектр послуг від пошуку і розвідки родовищ до їх розробки, вилучення запасів, інтенсифікації роботи свердловин, консалтингу і інших робіт, які стосуються видобутку нафти, газу, інших корисних копалин, в тому числі нетрадиційних альтернативних джерел вуглеводнів.
В далекому 1939 році нафтогазова галузь в Україні була націоналізована. Було створено 5 великих промислів, які увійшли до тресту «Укрнафтовидобуток». Інтенсивний розвиток нафтової та газової промисловості припав на 50-ті й 60-ті роки. Саме тоді велася розробка трьох найбільших українських родовищ – Прикарпатський прогин на заході, Дніпровсько-Донецька западина на сході та Причорноморсько-Кримська газоносна область на півдні. Ці родовища залишаються найбільшими і зараз. Проте, як зазначає заступник голови ради директорів групи компаній «Nadra» Харіберт Ленхарт, в Україні знайшли ще один невикористаний ресурс.
Большой ресурс.
Найбільший український запас природного газу – це шельф Чорного і Азовського морів, але розвідка проведена лише на 5% території. До того ж, це нетрадиційний для України, як і для Європи, сланцевий газ. Те, що на дні Чорного і Азовського морів багато газових родовищ, відомо давно. Однак технології видобутку газу в цих умовах не було. Їх розробили американці, і тепер вони доступні.
Сланцевий газ відносять до категорії так званих нетрадиційних газів, хоча його відмінність полягає лише у способі видобутку. Звичайне блакитне паливо отримують через вертикальне буріння, сланець – через горизонтальне. Для цього застосовують технологію гідророзриву пластів. Щоб витіснити газ зі щільного ґрунту, всередині свердловини проводять вибух. Після цього туди заливають багатотонну суміш води та хімікатів. Вона роз'їдає ґрунт і витісняє блакитне паливо.
Проблема вивчення сланцевого газу не є більш небезпечною, ніж перевезення цистернами аміаку і <laughs> паливно-мастильних матеріалів залізницями держави.
За словами експертів, сланцевий газ з шельфу Чорного і Азовського морів – це український шанс отримати незалежність від блакитного імпорту. Інвестиції та технології в цю сферу можуть збільшити видобуток газу в Україні вдвічі.
Цього вже вистачить на власні потреби. Спеціалісти, які готові розробляти нетрадиційні газові джерела, є. Сучасне устаткування теж. Потрібно тільки зелене світло від держави. Щодо нафти, тут зовсім інша ситуація. Її запаси вичерпалися ще за часів радянської влади. Звичайно, чорне золото ми видобуваємо, але власних барелів навряд чи вистачить на потреби держави. Та якщо б мали більше свого газу, змогли б купити вдосталь нафти. А це неабиякий плюс для слабкого українського бюджету.